Авангардні мелодії композиторів ХХ століття та виступ акторів Львівського театру імені Франца Кафки. У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували благодійний перформанс "Перший лист". Мета дійства – збір грошей на підтримку ЗСУ, розповідає актор Назарій Буденко.
На тепловізор ми вже закрили збір. Ми купили нещодавно тепловізор, буквально 2 тижні тому, якщо не помиляюсь, зараз збираємо на квадрокоптер для 5-ї окремої штурмової бригади.
Під час театрального перформансу артисти торкаються тем руйнації та відродження, нескореності та волі, пояснює піаністка Ірина Кірчанова, яка акомпонувала під час дійства.
Через цей перформанс ми намагаємося донести людям емоції добра та зла. Тут багато що намішано. Ми намагаємося донести ідею незламності українського народу. Також тут є питання історії України. Я думаю, що людям буде це цікаво. І дуже хочемо, щоб через цей перформанс люди відчули такий своєрідний катарсис, очищення і вийшли з бойовим настроєм і з гарними емоціями.
Станіслав про благодійні гастролі львівських театралів дізнався із соцмереж. Зізнається, одразу зацікавився формою подачі мистецької події та захотів долучитися до збору грошей для українських військових.
Люблю ці всякі такі виступи, а особливо, якщо це благодійний, тільки з задоволенням прийшов. Благодійна мета всюди доречна, як на мене. І зараз це номер один для нас. Всі мають допомагати, хто як може.
Продовжити благодійний збір театрали планують у червні в Коломиї, каже Ірина Кірчанова. Інна Сендецька-Моніко, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.